Вітаю, брати та сестри в уніформі. Капелан Павло на зв'язку. Сьогодні шістнадцяте вересня і тема послання цього дня – справжня відданість. Що таке відданість? Насправді вона перевіряється не на словах, а в щоденних діях. Вона проявляється тоді, коли ти залишаєшся вірним, навіть коли ніхто не бачить. Подумайте про це. Справжня відданість – це більше, ніж служба чи обов'язок, наприклад. Це стан серця, який тримає тебе на правильному шляху. Іноді вона коштує насправді дорого. Комфорту, часу, сил. Але вірність завжди приносить плід. Навіть якщо результат видно не одразу. Отже, відданість – це не одноразовий вибір, це щоденне рішення залишатись вірним. Саме такі рішення будують довіру і свідчать про характер. І наша спільна молитва сьогодні може бути про вірність така. Господи, зроби моє серце відданим. Навчи мене бути вірним у малому і у великому. Нехай моє життя прославляє Тебе. Амінь. І місце Святого Письма для сьогоднішніх роздумів – це Матвія двадцять п'ятий розділ, двадцять перший вірш, де написано прості речі. Добрий і вірний рабе, увійди в радість Пана свого. Нехай Господь захистить вас і збереже на всіх шляхах.